Вітаю, сталкере! В цьому відео я покажу, де знайти та як забрати найкращий артефакт малої зони. На схід від табору Залісся розташоване невеличке болотце з аномальною кулею. Ця сфера засмоктує в себе все навкруги, тому треба бути обережним, слідкувати за пульсацією кулі. Перебігаючи від укриття до укриття, стеж, листя притягуються чи відштовхуються. Коли відштовхуються, то біжи до наступного укриття. Звісно, краще це робити розгруженим з ножем в руках, щоб бути швидкішим. Між уазіком швидкої допомоги та гравітаційною аномалією лежить дитячий м'ячик. Підбирай його та в той же спосіб повертайся назад. Завдяки цьому артефакту кулі завдають менше шкоди, особливо якщо стояти нерухомо. А ще важливо те, що він не радіаційний і дуже дорогий. Якщо відео тобі допомогло, став свій потужний лайк та підписуйся на канал. Попереду ще будуть корисні відео, бувай здоровий!